Вітаю вас на каналі ProUA. Говоримо про важливе, говоримо про внутрішню політику. Ну і, звичайно, я не міг не прокоментувати останні події на концерті Вакарчука, з яким я знайомий особисто. Знаєте, коли ми обговорюємо те, що відбулося на його концерті, я бачу тут два важливих аспекти, про які треба говорити. Ну, по-перше, ви, мабуть, коли дивитесь мої відео, знаєте моє відношення до примусової мобілізації. Я проти примусової мобілізації. Ні, я не проти перемоги України. Я проти примусової мобілізації. А знаєте чому? Тому що вона не працює. Мої знайомі, які знаходяться зараз на фронті, і це в основному командири підрозділів, кажуть, що ті, хто прибуває завдяки такій мобілізації, це небоєздатний баласт для них. З двадцяти п'яти чоловік в бій може піти тільки один. Інші – це потенційні дезертири, це хлопці, які першими гинуть, це ті, хто нашу обороноздатність не підвищує, що може замінити примусову мобілізацію. Нормальний рекрутинг, професійна армія. І це питання номер три, яке ставить нашій владі громадянське суспільство в своєму проєкті «Народний референдум. Сім кроків до перемоги». Це третій крок. Професійна армія. Нарешті примусову мобілізацію, оцю радянську школу набирати з цивільних витратний матеріал, щоб він гинув в окопах, треба замінити на професіоналів. Чи є можливість замінити примусову мобілізацію добровільним рекрутингом? Так. І на це питання дуже чітко відповів якось для мене Павло Себастьянович, який ходить в групу наших активістів. Це питання грошей. Не витрачайте гроші на утримання чиновників. Ця мільйонна армія чиновників забирає в три рази більше грошей, і це правильні цифри. На всіх чиновників ми витрачаємо майже один трильйон гривень. Це дев'ятсот тисяч мільярдів. А знаєте, скільки ми витрачаємо на озброєння? В три рази менше. Чуть більше, ніж двісті тисяч мільярдів гривень. Ще раз. Треба розпустити Т Ц К. Треба їх замінити в армії на рекрутингові центри. Чи будуть добровільці? Будуть. Якщо їм платити не менше, ніж міністру, якщо їм забезпечувати соціальний захист, гранти, соціальний пакет різних преференцій, різних льгот, і якщо головне зберігати їх життя на фронті. Бо, як сказав ще один командир наших підрозділів, люди не хочуть вмирати, але люди хочуть воювати. Треба забезпечити їм ефективну можливість воювати. Тому оці дії, облави, вони не породжують в суспільстві довіру до влади, вони не породжують мотивацію захищати нашу країну. Вони породжують поняття ухилянт. Іти в систему, яка тебе не цінить, яка тебе гарантовано вб'є, українці не хочуть і їх можна зрозуміти. А от ставати професіоналом у держави, яка перетвориться в доброчесного роботодавця, яке дає тобі роботу, гроші і цінить тебе, готує тебе, береже твоє життя, захочуть багато хто. Тим паче у нас в армії дуже багато людей, більше мільйона, а на в окопах на фронті на передовій не більше ніж двісті-триста тисяч. Тому армія може собі дозволити перетворитися в меншу по розмірам, але в більш ефективну і більш професійну. Але в цій історії є іще один аспект, який не всі побачили. А ви не задавалися питанням, а чому саме на концерт Вакарчука прийшли ТЦКшники? Реально, що концерти Вакарчука збирають основних ухилянтів в країні? Я думаю, це рішення було продиктовано підготовкою до виборів. Так, не дивуйтесь. Я політехнолог, я в цьому розуміюсь. В попередніх відео я вам розповідав, що історія з відставкою і невідставкою Буданова – це виборча історія. Буданова готували стати або наступником, або технічним кандидатом. Коли наш президент вирішив, що все ж таки він буде при владі один термін. І навесні двадцять четвертого року з влади піде. Але так не сталося, тому що основна умова, яку він собі поставив, перемоги війни не відбулася. І, як ми бачимо, ще не скоро відбудеться, бо влада не дуже розуміє, як треба в цій війні перемагати, як треба перемагати своїми зусиллями. Єдиний план, про який ми будемо говорити з вами в подальших відео і обговорювати, який є у Зеленського, це наші союзники повинні перемогти ворога, а ми їм готові віддати щось за це. Але що робити всередині країни, вони, на відміну від громадського суспільства, яка має план сім кроків, вони не знають. Тому нашому президенту знадобився другий термін президентства. І з великою вірогідністю вони до нього готуються. І буде він навесні двадцять п'ятого року. А що робити владі, яка втрачає довіру і може втратити її, наприклад, якщо перемовини ще до виборів з Росією відбудуться, і українське населення буде це сприймати як капітуляцію. Пам'ятаєте, як сприймали наше населення Мінські угоди і що коштувало тодішньому президенту Порошенку цей процес? Незадоволення і втрата довіри. Так що робити, коли тобі треба перемогти на виборах, а довіра до тебе падає. Треба зачистити поле конкурентів. Треба, щоб кожний конкурент був значно слабкішим, ніж ти. Тому і публічного Буданова ви більше не побачите, тому що його публічність народила довіру до нього не менше, ніж до президента. А ви скажете, а при чому тут Вакарчук? Ви знаєте, мені здається, там в офісі зробили це просто тому, що Вакарчука давно не любили як, як можливого конкурента. І в ситуації, коли Славко то йде в політику, то не йде в політику, може ще раз захоче. Отак зробити, щоб зовсім не захотів. Причому цю операцію готували дуже ретельно, тому що, щоб не сказали, що наша влада працює проти Вакарчука, поставивши дуже незручну ситуацію. От як йому коментувати? І більш того, навіть зробили фейкові коментарі. Це системна робота, це не сам Славко, що начебто він задоволений тим, що ухилянтів на його концертах ловлять. Його просто підставили, щоб такої, знаєте, любові патріотів до нього не було зовсім. І щоб він зовсім не думав повернутися в політику. А щоб забезпечити цю спецоперацію, вони ще провели рейди по ресторанам, клубам, приїхали в Буковель. Знаєте, коли я дивився кадри, як ТЦКшники приїжджають в Буковель, це ціла рота. Ой, як би вони були потрібні на фронті, а не ловити ухилянтів в наших Карпатах. Єдине, що не розуміє влада, справжні наслідки від своїх дій. Це не породжує бажання українців завершити війну і прийняти будь-які переговори, коли кожному з чоловіків тут загрожує піти на фронт. Це породжує інше. В світових новинах з'являється інформація про цю облаву, а це стало світовою новиною. І наші союзники розуміють, що ніякої демократії, демократичних процедур в Україні немає. Вони захищають країну, де населення не хоче захищати свою владу, де населення ховається і де влада змушена знаходити для захисту своєї країни людей завдяки облаві. І взагалі, мені здається, влада не дуже розуміє, чим ми відрізняємося від Московії. Це московська традиція породжувати в країну опричнину, давати бандитствуючим хлопцям можливість діяти поза законом, виконуючи брудну роботу проти своїх конкурентів, проти населення, яка з'явилася ще за часів московського царя Івана Грозного. Це сьогоднішній Путін має опричників, які називаються кадирівці, щоб діяти проти тих, хто незадоволених його діями, навіть якщо вони патріоти. У Зеленського ТЦКшники – це опричники, дюжі хлопці, яким сказали, ви в тилу, Ви не йдете на фронт, а замість цього ви відловлюєте хлопців, які повинні йти на фронт замість вас. Мені здається, що прийшов час сказати про те, що замість Т Ц К повинні бути рекрутингові центри, і держава повинна витрачати чималі гроші, щоб долучати мотивованих людей, мотивованих чоловіків, які хочуть стати професіоналами в цій справі. І взагалі, от знаєте, одна людина мені сказала, що кожна влада придумувала схеми, як, втративши довіру в перший термін, залишитися на другий термін. Жодного разу українській владі цього не вдавалося. Ну, мабуть, крім часів Кучми. А поки влада не може знайти тих, хто добровільно йде захищати нашу країну, і для цього використовує такі ганебні облави, нам робити свою справу. Нам треба допомагати тим хлопцям, які зараз нас боронять на фронті. І наш канал, ви знаєте, хто нас дивиться, хто на нас підписаний, а якщо не підписаний, підписуйтесь. Давно, з травня місяця, збирає гроші на дрони для нашого підшефного підрозділу. Зараз подивитеся ролик, наш звіт про те, скільки ми дронів вже купили і скільки нам ще потрібно. Так що приєднуйтесь, ми цінимо кожну вашу гривню і всім я вам за це щиро дякую. Знаєте, яким чином наші хлопці на фронті знищують ворожу техніку? Вони її знищують завдяки великим дронам, бомберам. Росіяни панічно називають їх Баба-Яга, тому що прилітають вони вночі, знаходять танки, іншу ворожу техніку і бомблять її, знищуючи. Але щоб знайти ціль, нашим хлопцям потрібен розвідник. Це Mavic три Т. Ось він, бачите? Отакий невеличкий дрон, який має тепловізійну камеру і тому дуже добре знаходить ворожі цілі і супроводжує наші бомбери. Наш канал з травня місяця збирає ваші гроші, ваші донати і закуповує такі дрони. План закупити двадцять п'ять мавіків. І ми вже пройшли більше половини. Оце п'ятнадцятий. Завтра він відправиться на фронт хлопцям. Завдяки вам, я дуже вам дякую за кожний ваш донат. Приєднатися до нашого збору дуже просто. По-перше, в посиланнях ви можете побачити прямі лінки на рахунки в Приватбанку і в Моно. По-друге, зараз ви на екранах бачите два ку ар-коди. Якщо ви їх зіскануєте, якщо дивитесь це на комп'ютері або на плазмі, і теж вас приведе це на наші рахунки. Продовжуємо збір. Ми будемо вдячні кожному з вас за кожну вашу гривню. Але в мене є особлива подяка одній людині. Ця людина була у мене в ефірі. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, ви можете знайти його ефір В моїй програмі пропоную вам стати президентом. Це Аркадій Олексійович Корнацький. Аркадій Олексійович, ви надали своїх коштів більше половини, щоб ми закупили цей дрон. Тому особлива подяка вам. Так, звичайно, ми цінуємо кожну гривню, яку ви надсилаєте, і навіть невеличкий донат для нас важливий. Тому не зупиняємося, збираємо ці гроші. Завдяки вам, наші глядачі і всі, хто приймав участь у зборі, на наших рахунках сьогодні два мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Це більше половини. Ми продовжуємо наш збір, і я сподіваюся, що ще багато ворожої техніки наші хлопці знищать завдяки вам і за вашої допомоги. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть ворогам! Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями на фронті і каналом ProUA.